Доброго вам здоров'я, шановні! 17 жовтня – це день святого пророка Осії, а ще святого преподобномученика Андрія Критського. Про цей день насправді в нашому українському народі дуже багато приповідок. Ось послухайте деякі з них. В цей день колесо з віссю прощається, і віз у засторонок поліз, а сани ще не зніс, так ще казала в нашому українському народі. Жовтень ні колеса, ні полоза не любить, бо їде на рябій кобилі. В Православній церкві України 17 жовтня за новим стилем вшановується пам'ять пророка Осії та преподобномученика Андрія Критського. Це свято то день наповнений як духовним змістом, так і багатими народними традиціями, які передавалися із покоління в покоління. Наші предки в цей день займалися оглядом та ремонтом возів, адже осінь вже встигла підготувати нам своє прохолодне дихання, і незабаром настане пора зимових снігів. Тому було важливо, аби віз був в доброму стані. Чистили колеса, змащували дьогтем, лагодили всі неполадки. А коли вже все було готово, вози прибирали в сарай, звільняючи місце для зимових саней, які в цей час не могли дочекатися свого виходу. Дівчата в свято 17 жовтня, ніби ластівки навесні, сідали за вишивання. Це була не тільки справа рук, а й справа серця. Вишивали сорочки, рушники, і кожен стібок ніс в собі частинку душі. В ті часи вважалося, що кожна дівчина повинна вміти вишивати, адже якщо ні, то це могло стати приводом для пересудів, мовляв, не гідна вона бути господинею. Але, крім звичайних вишивок, дівчата в цей день проводили особливий ритуал на приворот коханого. Вишивши ім'я свого обранця на вивороті наволочки, клали її під голову і спали на ній. Вважалося, що це допоможе здобути його серце. Свято не обмежувалося тільки пустощами. 17 жовтня цей день вважався небезпечним, бо нечисть могла буйствувати. В лісі можна було натрапити на лісовиків, агресивних звірів чи духів лихоманок. Люди вірили, що в цей день не варто виходити в ліс без особливої потреби. Справжнім щастям було залишитися вдома, відпочити та уникнути неприємностей тим самим. Тому й говорили, що в цей день не варто перевантажувати себе занадто важкою роботою. Краще трішечки відпочити, бо хто знає, які прикрості можуть трапитися.
Згідно з давніми віруваннями, в день Осія заборонено мити голову. Вважалося, що вода може змити з людини захист від хвороб. Тому й люди обходилися без купання сьогодні. Ну а сучасна людина, звісно, має відкласти поход до перукарні або до салону краси, бо жодна зачіска, зрештою, не варта здоров'я, <laughs> якщо вірити пересторогам наших предків. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще більше дізнаєтеся старовинних обрядів, вірувань, знань, заборон та забобонів, все, чим багатий наш український народ в плані духовної спадщини. Все, що відомо про цей день, все зібрано в цьому відео. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити. Ще обов'язково розповім, що сьогодні не можна робити. Буде дуже цікаво, тому обов'язково додивіться відео до самого-самого кінця. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал і робіть репости, якщо на то ваша ласка. А я дякую Господові Богові і всім нашим захисникам за цей день, за 17 жовтня. Слава Україні! І я починаю. Святий пророк Осія був одним із 12 малих пророків і жив у VIII столітті до Різдва Христового в Ізраїльському царстві. Він походив із коліна Іссахарового і був сином Беерії. Осія був сучасником таких пророків, як Ісая, Михей та Амос. Пророк Осія відомий своєю книгою, яка є частиною Старого Завіту. В своїх пророцтвах він часто звертався до народу Ізраїлю, закликаючи навернутися до Бога і відмовитися від ідолопоклонства. Його життя і пророцтва були прикладом Божого промислу, і Господь навіть повелів йому одружитися на блудниці, щоб показати невірність Ізраїлю. Цей шлюб став живою метафорою стосунків між Богом та його народом. Осія постійно закликав ізраїльтян повернутися до Бога, відмовитися від ідолопоклонства та морального занепаду. Він попереджав про наслідки гріхів, але також обіцяв відновлення та прощення. Осія пророкував про майбутнє звільнення Ізраїлю з асирійського полону та настання Месіанського царства, що принесло надію народу. Його пророцтва підкреслюють безмежну любов Бога до свого народу, навіть попри їхню невірність. Осія показував, що Божа любов і милосердя завжди доступні тим, хто кається. Віряни звертаються до святого пророка Осії з проханням про покаяння та прощення, оскільки Осія закликав народ Ізраїлю до покаяння. Вони просять його допомогти у наверненні до Бога та прощенні гріхів.
Осія своїм життям і пророцтвами показував важливість вірності Богу, тому віряни моляться до нього про зміцнення своєї віри та духовної стійкості. Враховуючи, що Осія викривав ідолопоклонство та моральний занепад, віряни просять його заступництва в боротьбі зі спокусами та гріхами. Оскільки його шлюб із блудницею був символом Божої любові та прощення, віряни моляться до Осії про мир і гармонію в сім'ї. Святий преподобномученик Андрій Критський жив у VIII столітті на острові Крит і був відомим прихильником іконопочитання. Він постраждав під час іконоборчих гонінь імператора Костянтина. Андрій Критський вів монашеське життя в місті, яке називалося Кастрон, і був відомий своєю відданістю християнським традиціям. Він також був творцем християнських гімнів і богословом, архієпископом міста Гортіна на острові Крит і зробив значний внесок у візантійську літургічну службу. Зокрема, вважається, що він винайшов або вперше ввів форму канону. Канон – це особливий вид церковного співу, який складається з 9 пісень, кожна з яких складається з кількох тропарів. Святого Андрія Критського часто просять про допомогу в покаянні та духовному очищенні. Його великий покаянний канон, який читається під час Великого посту, є одним з найвідоміших творів, що закликає до глибокого розкаяння і самопізнання. У молитвах до святого Андрія Критського можна просити про покаяння і прощення гріхів, про духовне зміцнення, про захист від спокус, а також мудрість і розуміння. 17 жовтня в народному календарі – це день, який був вкрай важливим для селян. Природа вже готувалася до зимового спокою, і селяни збиралися біля своїх возів, що встигли побувати в багатьох пригодах протягом року. Як то кажуть, на возі вся сім'я, а може й вся добра справа. Тому, готуючи його до зими, люди виявляли особливу увагу та старанність. Розпочинали з ремонту, знімаючи колеса, перевіряли осі, лагодили всі зламані чи зношені частини. Колесо на возі як предмет наділене особливою символікою, що стосується кругового руху, а також захисними та демонічними властивостями. Колесо ставало центром багатьох обрядів та ритуалів. Наприклад, в купальську ніч вогонь добували, терши сухе дерево об старе колесо, наділяючи цей акт особливою магічною силою. Фольклор рясніє образами сонця як колеса. Воно піднімалося вгору, вносячи світло та тепло в світ. На Поліссі з любов'ю співають про сонце колесо, що вище тину стояло, багато дива бачило, підкреслюючи його велич і важливість в житті людей.
Люди вірили, що старе колесо може вилікувати хворобу, курячу сліпоту, якщо хворий дивитиметься на нього, бо в ньому вбачали подібність до сонячного диска, здатного повернути світло. Навесні запалене колесо символізувало відродження сонця після зимової смерті. Це тісне переплетення колеса з природою та космосом свідчить про те, як глибоко наші предки шанували символи, що втілювали в собі не лише фізичний предмет, а й духовний сенс. Не можна не згадати, що старовинна назва рослини дивосил – око ладове також походить від порівняння жовтого великого суцвіття з сонячним диском. Колісниця в народній традиції вважалася символом божества і, наприклад, уявляли, що сонце мчить на колісниці, запряженій трійкою коней. Перун, могутній бог грому, виїжджав на небо в своєму громовому візку, запряженому крилатими кіньми, які вогнем дихали. На день Осія, 17 жовтня, багато хто навіть влаштовував справжнє свято ремонту. Збиралися всією родиною, а часто й сусідами, щоб допомогти один одному. Ставилися до цього заняття серйозно, адже вважали, що якщо віз не скрипить 17 жовтня, то на наступний рік можна чекати щедрого врожаю. Тож всі намагалися, щоб все було у порядку, промазуючи колеса дьогтем і смолою, щоб ненароком не заскрипіли. Чумацькі вози відрізнялися від звичайних селянських. Вони були спеціально спроєктовані для перевезення сипучих вантажів, таких як сіль та зерно. Внутрішню частину воза викладали дошками, а зверху накривали тканиною, щоб вантаж не висипався під час важких доріг. Коли чумаки виводили свої вози, то запрягали пару або четвірку волів. І, знаєте, чумацькі воли коштували не так вже й мало. Збирали їх ретельно, тільки сірих або ж магічних, чорних з білою зірочкою на лобі. Кажуть, що такі волики приносили удачу в добре господарство. А козаки? Вони не відмовлялися від чумацьких возів, а чумакам нерідко доводилося захищати своє добро від ворогів. На вози ставили гармати та пищалі, щоб мати можливість дати відсіч у разі нападу чужинців. Коли відчували загрозу, вози швидко збиралися вкупу, а колеса зв'язувалися ланцюгами, формуючи справжню стіну. В такій позиції чумаки могли захиститися, поки допомога не підходила. Отже, від якості воза залежало не лише те, скільки зароблять чумаки, а й їхнє життя в небезпечних степах. Недарма ж у народі кажуть, що ківш Великої Ведмедиці в Україні називають великим возом. Це не просто символ, це історія про мандрівників, які вносили свій внесок в життя нашої землі.
Чумаки – це торговці, але й не тільки, ще це знавці доріг, небес і таємниць, які завжди оточували їх на шляху. Тож сьогодні чумаки так само лагодили вози. Після всіх приготувань вози ставили в сарай, закриваючи їх від зимового холодного подиху. А от сани, які чекають на свою чергу, якраз їх діставали на світло. Казали селяни, на Осія колесо з віссю до весни розлучаються. Це був своєрідний ритуал, який свідчив про те, що пора переходити до зимового способу життя. І справді, добрі господарі часто готували сани ще влітку, щоб у холодну пору року не метушитися з цим. Тим часом кожен регіон мав свої особливості. Деякі місця вже бачили сніг, а де ще не можна було покататися на санях, можна було покататися тільки на возах, якщо погода дозволяла. Взагалі-то день такий він був перехідним, бо не тільки календар, а й природа сама показувала, що час вже готуватися до зими. Колесо завжди вважалося особливим оберегом в українців. Його вважали захисником від злих духів, символом сонця, бо воно оберталося, відбиваючи світло. В народі існували різні обряди, пов'язані з колесом. Якщо когось вкусила змія, то, окрім лікування травами, поранення обов'язково промивали водою, яка проходила через колесо, пропускали її через колесо. І навіть на весіллях колесо ставало символом добробуту. Адже, як знали наші предки, колесо крутиться, життя йде. Ще в народі в нашому українському вірили в те, що відьма може навіть обернутися колесом, уявіть собі. І якщо під час поїздки в колеса вирвати спицю, то якщо це була відьма, потім виявиться, що відьма ця, коли вона вже повернеться до села, вона буде без руки або без ноги. Ось так от. Що не можна робити в цей день? Перш за все, слід згадати заборону на відвідування лазні. Наші предки казали, на Осія в лазню не ходи. Це не означало, що митися зовсім заборонено, навпаки, чистота завжди була в пошані. Але от довгих водних процедур варто було уникати, бо можна було накоїти собі лиха зі здоров'ям. Вважається, що волога і прохолода в цей день не лише заважають відпочинку, а й можуть принести недуги, тож митися треба було обережно. В цей день не радили також починати нові справи. Якщо почнеш, так нічого й не завершиш, казали наші предки. Зате цей день дуже-дуже помічний для того, щоб якусь справу завершити, тобто пройти по справі повне коло і завершити її логічно. І для цього цей день був саме підходящий, але не для того, щоб починати щось нове. Особливо, якщо це щось нове було важливе або складне.
Жінкам цього дня не рекомендувалося підставляти обличчя вітру, бо за стародавнім повір'ям красу може здути. Дівчата, які планували навести красу, мали бути особливо обережними. Щоб не накликати на себе неприємності, їм радили не зачісуватися сьогодні гребінцем, на якому залишилося волосся, адже скільки волосся на гребені, стільки років доведеться провести на самоті. Це повір'я передавалося з уст в уста, і дівчата зітхали, бо з одного боку хотілося виглядати гарно, а з іншого не хотілося бути самотньою. Чоловікам в цей день не слід було сваритися, бо вважається, що той, хто відчує гнів на людях, може втратити дар мовлення. Уявіть собі, як це було. Публічна сварка могла закінчитися мовчанням, що вже казати про репутацію. Тому чоловіки в цей день намагалися стримувати свої емоції і уникати конфліктів. Наші предки уважно спостерігали за природою погодою і вміли читати її знаки. Якщо вдень на Осія стояла сира, холодна погода, це означало, що зима буде морозною. Вважалося, що коли домашні гуси починали махати крилами, намагаючись злетіти, то слід готуватися до дощу. А якщо колеса воза не риплять під час їзди, то це було добрим знаком, обіцяло щедрий врожай на наступний рік. 17 жовтня іменини або День Ангела відзначають такі люди: Андрій, Антон, Дем'ян, Кузьма, Леонтій, Олександр та Йосип. Ім'я Йосип має давньоєврейське походження і означає «буде додано» або «нехай Бог винагородить». Це ім'я часто асоціюється з такими рисами характеру, як стійкість, впертість, самолюбство та потайливість. Йосипи зазвичай схильні до безперервного руху і люблять змінювати місця. Водночас Йосипи можуть бути дуже добрими, душевними людьми, які завжди готові допомогти іншим. Вони часто стають гарними батьками і надійними друзями. Ось такий день сьогодні цікавий, шановні глядачі. Не знаю, чи у вас є віз <laughs> у вашому господарстві. Ну, можливо, сьогоднішній день і ці прикмети про вози і колеса можна було б адаптувати у сучасному світі до автомобілів. Якщо у вас є авто, то приділіть сьогодні час йому або вашому велосипеду, якщо маєте такий. А я дякую вам за перегляд цього відео. Завтра буде новий дуже цікавий день. Ми знову з вами будемо зустрічатися тут, на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую ще раз вам за перегляд. Будьте здорові, слава Україні і до зустрічі вже завтра.